Трясся, треба купити собі нормальний годинник, бо я постійно запізнююсь. Так це вже дістало. Так, головне нічого не забути. Сумка. Часу геть немає, треба дуже швидко. Швидко, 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 все EDC. Турнікет, ключі, запальничка заправлена. Так. Ножик на кишені. Може ще цю сумку взяти? Ні. Ні. Обійдусь. Все, погнали. Трясся, найголовніше ж забув. Так, це сюди. Потім, потім, потім. О, само собою. Так, і оцей, мабуть. Ні, оцей. Оцей вони ще не бачили.
Ти що, дурак? Що ти на себе ліпиш?
Так, друже. Давай ми не будемо поспішати з висновками. Пішли, ти зараз все поясню. Привіт, EDC-шники! Як бачите, сьогодні у нас таке спокійне, затишне домашнє відео, в якому ми поговоримо про інформаційні такі от велкро-патчі як елемент культури EDC. Тема, звісно, не нова, я впевнений, що кожен з вас таке бачив, і більшість наших глядачів, напевно, носить подібні велкро-патчики в себе на EDC-сумках, на одязі, на спорядженні. Отаку штуку 100% ви десь бачили. Все це прийшло в культуру EDC з війська, як і багато чого іншого. І серед військових ідентифікатори різні, такі чи інші, були поширені, напевно, від початку, власне, військової історії людства. Давайте ж розберемось, звідки все це прийшло до нас, до EDC-шників, яку еволюцію пройшли ці інформаційні патчі і яку роль вони виконують сьогодні в субкультурі EDC, так би мовити. Перші згадки про використання от подібного тканинного патчу як ідентифікатора можна віднести до рубежу 18 і 19 століття. Ще в армії Наполеона Бонапарта вже практикувалася відзнака окремих бійців шляхом нашивання на форму тканинного патча. Трохи пізніше, в період громадянської війни в США, був у них там такий бригадний генерал Філіп Керні, який наказав всім своїм офіцерам нашити на головний убір спеціальний такий круглий патч для того, щоб йому було легше ідентифікувати своїх офіцерів на полі бою. Наступним шляхом розвитку інформаційних патчів, які використовувались у війську, були патчі, які спрямовані на підняття морального духу бійців. Такі вперше з'явилися в армії США в період Першої світової війни. І Ефект від них був неочікувано настільки сильним, що це помітили командування і швидко в наказовому порядку кожна окрема дивізія розробляла свій окремий патч, який бійці гордо носили в себе на формі. Саме початок ХХ століття можна вважати відправною точкою такого широкого поширення інформаційних патчів серед військових. Це вже були не просто патчі, які відносили бійця до того чи іншого підрозділу, а вони стали набувати більш важливого значення. Бійці прагнули отримати ті чи інші патчі, носити його в себе на формі і гордитися тим, що вони в них є. Період Другої світової війни інформаційні патчі для армії США виготовляла анімаційна студія Уолта Діснея. Вона за роки Другої світової зробила близько 1200 видів різноманітних патчів, багато в чому комічних, сатиричних. І що цікаво, якщо не помиляюсь, 5 з цих 1200 видів використовується і по сьогоднішній день в армії. Як ви зрозуміли з цих цифр, патчі дійсно широко поширювалися в ті часи, але тоді не було ніякої велкрухи, не було цих от гачечків, оцього липучки так званої, до якої ми всі звикли. І всі ці бійці, які отримували патчі за ті чи інші відзнаки, вони просто пришивали їх голками з нитками до своєї форми. Я теж колись таким займався, коли в підлітковому віці цікавився важкою музикою. Принципова зміна в розвитку патчів сталася з винайденням, власне, велкро і використанням цієї технології для кріплення патчиків до форми або спорядження. Це значно цікавіше, значно легше, комфортніше, просто причепив або від'єднав досить швидко і без зайвих маніпуляцій з голками, нитками, булавками і так далі. І першими, хто офіційно включив велкро патч в склад свого екіпірування, були, знову ж таки, американці з організації НАСА. Це було в 1960-х роках. Тобто приблизно 100 років пройшло від цих от одних з перших тканинних таких великих круглих патчів, які просто нашивали на кепку офіцеру, до використання вже практично сучасного велкро патча тканинного, який кріпився на ці ліпучки до одягу. В наші дні подібні велкро-патчі інформаційні широко використовуються як і серед військових, так і в цивільному житті. У війську вони допомагають ідентифікувати бійця, зрозуміти його позивний, спеціальність, род військ, групу крові, можливо, наявність якоїсь алергії. Або це може бути просто мотиваційний патч для підняття морального духу. В цивільному ж секторі це частіше просто елемент стилю, аксесуар, який може щось підказати вам про власника цього патчу, про його носія. Патч може розказати багато про світогляд людини, про її захоплення, почуття гумору і так далі. В цьому ж відео я, окрім цієї короткої історії, проведу вам мінімальну екскурсію по своїй колекції патчів. Як бачите, їх тут трохи назбиралося за <laughs> декілька років моєї активності в різних хобі, пов'язаних з аутдором, стрільбою і так далі. І що цікаво, жоден з цих патчів я не купував за гроші. З патчами подібна історія, як мені підказав Жека, як у сноубордистів. От у них от в ком'юніті вони дуже полюбляють різні стікери, наклейки, вони от обклеюють свої борди цими наклейками, але, типу, вважається не ок, коли ти їх купуєш, ці наклейки. От їх потрібно саме якось заслужити. Тобто з патчами щось подібне. Люди, які зустрічаються, яких об'єднує певне хобі, вони часто обмінюються цими патчами. Це такий постійний процес, десь зустрівся по роботі там з людиною чи по якимось іншим питанням, переговорили, там, бачили в одного один патч, в того інший, і от часто цими патчами обмінюються, або просто, типу, хтось підходить, типу, шик, здертий, <laughs> і патч прицепив тобі якийсь інший, і, ну, я до цього нормально ставлюся. Загалом, оця от куча патчів, яка лежить от на столі, це не є якоюсь постійною ситуацією. Вони час від часу міняються. Є певна ротація, це у мене можуть забрати, той мені можуть віддати і так далі. Або я сам можу побачити в когось цікавий патч і кажу, давай мінятися. Більшість із них проживає в мене в багажнику автівки. Якщо відкрити той багажник, то внутрішня частина його оббита тканиною, і я туди кидаю майже всі патчі, які в мене з'являються, там такий накопичувач, так би мовити. До того ж, тачкою я постійно їжджу то на полігони, то ще на якісь двіжухи, і, ну, якщо мені потрібно там під настрій якийсь патч, то я одягаюсь, відповідно, там вже в багажнику вся екіпа, як правило, катається. Також певна кількість патчів часто живе біля робочого компа. Колеги мені часто підганяють ці патчі, якось так от стається, що я кудись пішов у справах, повертаюсь, у мене біля клавіатури вже якийсь патч лежить. Хто його приніс, хто зна. Така ситуація досить часто виходить, і от таким чином вони накопичуються, і от сьогодні я про все це розкажу. І тут настільки, блін, не знаю, з чого почати. Хлопці просили, щоб я не затягував, щоб я якось коротко розказав про ці патчі. А як же що коротко розказати? Тут з кожним патчем своя окрема історія. Давайте почнемо, мабуть, з одного з найперших, які в мене з'явилися. Це от патчика такий сталева грань. Це було так давно. Може, пам'ятаєте, друзі ножемани, колись проводились такі заходи, як сталева грань. І я там часто був спочатку як просто от як відвідувач, ще коли був студентом, просто ходив туди, заглядав на ті ножі. Потім вже коли працював в компанії Ibis продавцем-консультантом, то я на кожній сталевій грані був, власне, на стенді Ibis як консультант по ножам. І одного разу мені вдалося, вже не пам'ятаю, якими маніпуляціями хитрими, вимутити собі отакий от патч, як сталева грань. Дуже довго він носився в мене на одязі і має такий вже досить потертий вигляд, але менше з тим. Є такий от патч Ремінгтон. От з ним цікава історія була, коли я працював продавцем в Ібісі, продавцем зброї, до нас в магазин на Оболоні зайшов клієнт, і нікого не було, просто порожній магазин, заходить людина і гучно на весь магазин оголошує: «Ремоводи тут є?» <laughs> І всі типу, що, які ремоводи? Якщо... Каже, Ремінгтоном хтось займається, а я на той момент якраз купив 700-й рем в 308-му, сидів, дивився ютубчик, що з ним робить далі з тим Ремінгтоном. Це АДЛ-ка була, найпростіше виконання. Там я був на самому початку цієї, знаєте, високоточної історії. Я кажу, ну, в мене рем є. Він просто підходить, дає мені цей патч, каже, ну, на тобі патчик. І просто уходить. Я такий, ну, дякую. Пане, якщо ви дивитесь це відео, я вам досі вдячний. Патчик у мене.
Я його дуже люблю. Він у мене то на одязі тактичному, то на чохлах живе. Загалом Ремінтон досі, мабуть, мій улюблений бренд збройовий. І наразі у мене два Ремінтони, 870 і той самий 700 вже в автоматику в нормальному віці використовується, все з ними добре. Є отакий не менш подертий патч Автоматік, це коли купував алюмінієве шасі від українського виробника Автоматік для свого 700-го Ремінтона, то там отакий от був патчик. І вони часто в мене отак от разом на екіпіруванні, на чехлах, там, на флісках різних, на EDC-сумках, отак от Ремінтон і Автоматік. Отакий один з перших патчиків Prof 1 Group. Теж на якійсь виставці, чи то зброя та безпека, от щось подібне, якась така виставка була. Там їх просто на шару роздавали, я собі один забрав, причепив на EDC сумку. І я ще тоді був на початку своєї кар'єри і не міг зрозуміти, чому на мене скоса поглядають колеги з Ібіса. Ну, тим не менше, досі у мене такий патчик є. Патч Скіф, який зображує модель Adventure 400 серії. Ножемани точно знають, що це за ножик. Один із, мабуть, знакових таких для компанії Скіф. Цей патчик мені підігнала Руда, яку всі знають під ніком Тихий Омут. Вона зараз бере безпосередню участь в розвитку такого бренду, як Skiff Knives. І от мені, як такому мікроблогеру, підігнала мікропатч з Skiff Adventure, таким от помаранчевим. За цим патчем була цікава історія. Якось ще в 2015 році я їхав в метро в парку Бундас німецький. Ну, знаєте, що це за парка. От, і там, окрім велкрухи, там на рукаві був нашитий, власне, прапор Німеччини. До мене підходить людина, прямо в вагоні в метро підходить людина в українській формі ЗСУ, дивиться на мене, на цей німецький прапор, каже: слухай, якось воно непорядок. І зі свого рукава відриває цей патчик, ліпить мені от біля того німецького прапору і каже: слухай, так от якось краще виглядає. Погодишся? Кажу: так, звісно, дякую. <laughs> Я тоді не розумів, що від мене хочуть. Ну, зараз розумію. От, і цей патчик нікуди не подівся, досі при мені. Так, патч «Спалах». Це екіпаж ударних дронів, який працює в складі легендарної трійки. Як він у мене з'явився, на мене вийшли хлопці зі «Спалаху» спочатку з проханням загострити ножі, я їм позагострював там ті затехи. Потім ми зробили допоміжну банку на автівку, у них тоді якраз згоріла L200, згоріла на одному з бойових виходів. Ми їм допомогли зібрати гроші на наступну бойову бричку. І от, власне, цей патчик так у мене і з'явився в колекції. Патч Olight, ну це в мене купа ліхтариків Olight, і патчик, я вже не пам'ятаю, хто мені підігнав, але теж пов'язано з роботою в Ібісі.
Патч Skiff Knives. Це колись давним-давно я був асистентом Сергія Шкаберди, співзасновника торгової марки Skiff Knives. На сталевій грані, знову ж таки, там рубали канати, пробивали капоти і нормально розважалися, як то положено на подібних шоу. От, і мені підігнали такий патчик. Патч Авангард. Це до нас в гості в офіс приїжджали хлопці з Авангарду. От, і підігнали нам по такому патчику. Так, патчик Теорасологія. Це обкладинка альбому, це Military Black Metal, це Олексій Льовкін. Хто знає, той знає. Це людина, яка з 2014 року воює проти Російської Федерації в складі українського війська. І паралельно пише непогане музло в стилі Black Metal. Рекомендую послухати. Цей патчик мені підігнав наш друг з Азову з позивним Шева. Привіт. Класний альбомчик, я вже його затер. Ну, послухайте, може сподобається. Патчик Кольт. Оце от той випадок, коли просто прийшов, на робочому столі лежить патч Кольт. Якщо в кого є Кольт і дуже потрібен патч, бо в мене кольта нема. У мене ремінтони, я з них стріляю. Загалом пишіть, може поміняємось. Отакий от патч ACAB. <laughs> All cats are beautiful. Це мені підігнав пан Ігор Стокос, теж авторитетний колекціонер ножів. Можливо, знаєте. Загалом ми з ним на риболовлю декілька разів разом вибирались. Він побачив, скільки в мене патчів в багажнику, і підігнав мені такий патч до колекції, за що я йому дуже вдячний. Якщо дивитесь, то привіт. Цей патч був просто вимінений на якомусь рандомному перекурі з кавою, вже не пам'ятаю в кого. Та ситуація, коли зустрілись, познайомились, обмінялись патчами, розійшлись, я вже навіть забув. Так, це патчик Центр Плюс. Знову ж таки, я його знайшов просто на робочому столі. Не знаю, хто підігнав, не пам'ятаю, не бачив. Залишимо його тут без зайвих коментарів. О, патчик СТС. Це мені підігнала тактична Настя, могли бачити і в одному з наших відео про ножі. СТС – це український бренд патронів. Я ними часто тренуюся зі своєю вогнепальною зброєю. Ну, мені подобаються їхні патрончики, ціна, якість. Я працюю з цими патронами в 308, 223 і в 12 калібрах. В 308 у них є класний патрон 118 Long Range, 175 Sierra. Один з найкращих, як на мене, в 308 калібрі. Ну, принаймні з мого 700-го з 10-м твістом він летить шикарно. В 223-му у них є непоганий валовий набій 55 грейн, і окрім дешевого валового патрона у них є деякі спеціальні боєприпаси в калібрі 223. От, для тих, кому потрібно стріляти далі, точніше і не просто насипати кудись в ту сторону. Ну і в 12-му калібрі для користувачів гладкоствольної зброї там теж є на що подивитися загалом. СТС вже багато цими патронами настріляв, задоволений, проблем немає, питань немає. Ціна, якість, класний боєприпас. Так, це Співпрацювали з волонтером Сергій Находкін. Може, пам'ятаєте, була у нас гостра каша. Ми там розігрували ножі від Lambda Custom, збирали гроші на потреби батальйону Шейха Мансура. І пан Сергій Находкін підігнав мені такий от патч. Це їх талісман, наскільки я зрозумів, чи емблема їх волонтерської двіжухи. Це дикий карпатський кіт. Маю в колекції таку річ, дуже цим горжусь. Такий в мене є патч «Вільні митці». Це я колись був в складі хардбольної команди білоцерківської, яка називалася «Вільні митці». Зараз хардбол в Україні практично мертвий, не відбувається тренувань, зльотів хардбольних, на жаль. Але така от пам'ять у мене про старі часи залишилася. Цей патчик іноді в мене на чехлі з пневматичною зброєю проживає, коли я кудись виходжу постріляти на якийсь полігон з PCP-хою, то патчик нагадує мені про старі хардбольні двіжухи. Це такий от патчик мультикам з аркою 223 556. Це знову таки на якомусь перекурі хтось із військових мені підігнав, типу, ти ж з арки бігаєш, стріляєш, ну, типу, на тобі такий от патч. От. Оце, мабуть, один з найкращих патчів, які найбільш влучно відображають мою діяльність. <laughs> Це мені, знову ж таки, підігнав один із моїх друзів, сусідів, можна сказати, з яким я часто їжджу на рибалку. Каже, от побачив цей патч, згадав тебе і не міг тобі його підігнати. Він у мене наразі, цей патчик, проживає на екіпі моїй, то на плітнику, то на шоломі. І влучно підкреслює мою діяльність, за думкою багатьох, багатьох людей в коментарях. Отакий є патч у мене «Відвага та військовість». Це дитячий малюнок, з якого зробили патчика такий для військових і волонтерів. Це я в кав'ярні біля офісу зустрів нашого глядача. От, і випили каву, обмінялись патчами. Я йому, здається, патч чи гостра каша, чи EDC підігнав. І мені отакий підігнали. Патч Марч. Це знову ж таки з високоточної двіжухи. Десь обмінювались патчами, хтось мені підігнав. Марча приціла в мене поки що немає. Це така абсолютно недосяжна фінансова мрія, але патчик такий є. Якщо ви стріляєте з прицілом Марч і такий патчик вам потрібен, пишіть, якось обміняємось. Бо я <laughs> Марч в цьому житті собі вже, напевно, не куплю. Це патч київського осередку школи ножового бою Blade Brothers, в якій я займаюся ножовим боєм, тренуюсь. Цей патчик мені підігнав пан Антон, інструктор. Поважна людина в спільноті ножового бою України. Не у кожного такий патчик є, тому я дуже вдячний, що підігнали. От.
І залишилась <laughs> купа патчів від бійця з позивним «Моряк», який працює в складі 21-ї окремої бригади мінометником. От він мені просто стільки їх понаприсилав і при особистих зустрічах постійно підганяє якісь патчі, за це йому окрема подяка. Ну що ж, друзі, отака от маленька чергова сповідь EDC-шника. Сподіваюся, вам не було надто нудно. Якщо що, то розбудіть тих, хто там поруч біля вас заснув, передивляючись це відео, тому що зараз найцікавіше. Так як відео присвячене патчам, хочу розіграти серед вас 5 патчів EDC, таких маленьких біленьких. Умови будуть елементарні. Просто підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях, от хочу патч EDC. От, абсолютно безкоштовна акція. От 5 патчиків серед вас буде розіграно в одному з наступних відео, просто рандомайзером серед всіх, хто виконав елементарні умови для розіграшу. Також з патчем буде в комплекті наліпка на автівку EDC. Дякую, що додивились це відео до кінця. Також напишіть в коментарях, поділіться, чи є у вас подібна історія з патчами, чи близька ця тема для вас, і чи не дарма ми все це знімали. Тому що, як здається нам, патчики різні, вони мають своє значення, якщо мова йде про сучасну EDC культуру в Україні. Все, на цьому до побачення. З вами був Григорій Соя на каналі EDC.